Проказуєм щиро молитви на вервичках Діві Марії, спокійні часи чи в гонитві, з любов'ю до Бога в надії, зернятка в руках благодаті, в молитвах жертвуємо щиро, всі просимо, Маріє, Мати, дозволь дочекатися миру. Вервичка, вервичка, зерна святі, вервичка, скарб у житті, вервичка, вервичка, шлях до мети, зможеш людину знайти. Єднаємось в молитві блаженно, із вервичками, люди Божі, молитви преблагословенно несемо Марії в оброжі, за щастя і згоду в родині, за діток малих у навчанні, у молитвах натхненних єдині, всі наші думки і бажання. Вервичка, вервичка, зерна святі, вервичка, скарб у житті, вервичка, вервичка, шлях до мети, зможеш людину знайти.
За шлюб нерозривний в коханні, за добру освіту, науку, в молитвах складемо прохання, ми вервички візьмемо в руки, з любов'ю й добром усі щиро, відкинемо сили гріховні, Марії попросимо миру, прихилимо душі жертовні. Вервичка, вервичка, земна святі, вервичка, скарб у житті. Вервичка, вервичка, шлях до мети, зможеш людину знайти. Вервичка, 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 скарб у житті. Вервичка, вервичка, зможеш людину знайти. Зможеш людину знайти.
Христос Воскрес! Щиро вітаю, дорога молитовна родина, з нашим новим днем молитви безвідмовної Помпейської дев'ятниці. Щиро прошу вас про вподобання і про поширення нашої трансляції. У молитві подяки, прослави і прохання до Господа Бога звертаємося і просимо щиро переможного справедливого миру для України і молимося за кожного нашого мужнього воїна і за весь український народ. Ми молимося у Твоїх наміреннях, дорога Небесна Матінко, і щиро просимо молитви в наших добрих, важливих намірах. Благослови нас, Господи, на молитву. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував, і нам дарував життя вічне. Поклоняємось Його на третій день Воскресінню.
Хто живе в помочі Всевишнього, під крівлею Бога Небесного поселиться, скаже Господеві: заступник мій єси і прибіжище моє Бог мій, і надіюся на нього. Бо він вирятує тебе від сіті ловця і від слова тривожного. Плечима своїми тебе закриє, і під крилами його будеш надіятися. Як зброя оточить тебе істина його, не злякаєшся страху нічного, ні стріли, що літає удень, ні мари, що в пітьмі блукає, ані напасти і біса полуденного. Впаде побіч тебе тисяча і 10 000 праворуч тебе, до тебе ж не приблизиться, однак ти очима споглянеш і відплату грішників побачиш, бо ти, Господи, уповання моє, Всевишнього поклав ти як прибіжище твоє. Не прийде до тебе зло, і рана не доторкнеться тіла твого, бо ангелам своїм заповість про тебе, щоб хоронили тебе на всіх путях твоїх. На руках візьмуть тебе, щоб ти часом не спіткнув камінь ногу твою. На Гаспида й Василиска наступиш і потопчеш льва і змія, бо на мене він уповав, і вирятую його, покрию його, бо пізнав ім'я моє. Візве до мене і почую його, з ним я у скорбі і визволю його, і прославлю його. Довгим віком обдарую його і явлю йому спасення моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все постало. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став людиною. І був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину, святу, соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив і святій Христовій вірі утвердив, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Ми сьогодні розважаємо радісні таїнства. Перше радісне таїнство – Благовіщення. Мила матінко Маріє, роздумуючи про таїнство Благовіщення, коли ангел Гавриїл з'явився тобі зі звісткою, що ти станеш матір'ю Бога, і привітав тебе піднесеними словами: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою». А ти смиренно підкорилася волі Отця, відповідаючи: «Ось я, Господня слугиня, нехай зі мною станеться по твоєму слову. Я дякую і покірно прошу». Молимося перший десяток в добрих, надважливих намірах один одного. Всі, хто просив нас про молитву, всі, кому обіцяли ми за них молитися, можливо, у когось найближчими днями є проведення заплановано важливих операцій, чи обстежень, чи вирішення будь-яких важливих справ, нехай Господь Бог поблагословить. І також, ви знаєте, зараз така пора, коли діти, і випускники, і абітурієнти здають екзамени. І от тільки подумаймо, яке дитинство в цих дітей, і пандемія, і війна припала на їхнє дитинство, і наскільки важко, я розумію, як батьки зараз переживають, і дуже нас просять також молитися. Нехай Господь Бог дарує витривалості, такої усидчивості, напевно, нашим дітям і повсякчасної Господньої опіки, щоб вони знали, що все буде добре. І, знаєте, я знаю практику не однієї родини, коли от в часі таких важливих якихось намірень ставала вся родина до молитви, і діти, які поступали, і батьки разом молилися, вимолили великі ласки. Тому заохочуйте своїх дітей, за яких ви просите про молитву, щоб вони також долучалися і брали вервички до рук і молилися в своєму важливому наміренні. І, звичайно, ми об'єднуємося у молитві з усіма іменинниками, родинниками, ми вас щиро вітаємо. Нехай Господь благословить вас усіма добрими Ласками земними, небесними, нехай дарує вам міцного здоров'я духовного і тілесного і дарує миру в ваших душах, родинах і в нашій неньці Україні. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба усі душі, особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. О свята, непорочно зачата, пречиста Діво Маріє, заступайся за нас, що до Тебе прибігаємо. О Матінко Божа, зійшли на все людство полум'я любові Твого непорочного серця. Друге радісне таїнство – відвідини. Мила Матінко Маріє, роздумуючи про таїнство відвідин, коли ти навістила свою святу родичку Єлизавету, і вона привітала тебе пророчими словами: «Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого», а ти відповіла піснею над піснями: «Величає душа моя Господа». Я дякую і покірно прошу. Оксанко, напиши мені, будь ласка, на Viber, як звук. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на